Добрий вечір, шановне панство. <clears throat> Нині знов про кури і знову про рекорд. Я ніколи досліди над курми не проводив. А того року вони в мене просто в клітці. Бо я як тримав кури, то так як в селі, там купив раз мав чотири курки, вони мені постійно майже несли по три яйця, але я годував їх пшениця і пшениця, і то, що вони були на вільному вигулі. От. Кури, зараз я підсвічую, світло дуже ярке, і кури кусаються. А до чого я сьогодні веду? Вчора в мене кури знесли 6 яєць. Сьогодні зранку я прийшов і до 12 години чекав, бо чекав, що вони мають знестися, вони ведуть певні звуки, видають, не квохчуть, а го-го-го <clears throat> говорять. І дочекався я сьогодні, отримав від курей 5 яєць, і одне яйце було без шкаралупи. Тобто шосте яйце було без шкаралупи. Ну, сформоване все, таке вилеток, чи як воно називається, не знаю. І ось вечором я прийшов, і ще одне яйце вечором. Вечором то я прийшов десь коло сьомої години. І виходить, що з шести кур вийшло шість яєць і одне яйце без шкаралупи. Фантастика. Для мене то фантастика, не знаю, по якій причині. Ну, але що маємо, то маємо.